Новини у світі МФО. У сфері мікрофінансових організацій відбуваються значні зміни. Насамперед посилюється регулювання ринку. Державні органи приділяють більше уваги саме захисту прав споживачів та прозорості надання кредиту. МФО поступово змінюють умови надання кредитів. Частіше компанії зменшують максимальні відсотки, також фіксовані ставки. Все це робиться задля того, щоб кредити стали більш зрозумілими та безпечніші для клієнтів. Також активно розвиваються саме цифрові сервіси. Все більше мікрофінансових організацій почали інвестувати саме в мобільні додатки та в скролингові системи. Це зроблено задля того, щоб люди більш швидше та з меншими документами змогли отримати кредит. Також окрему увагу зараз компанії приділяють саме кредитній історії позичальників, тому що перед тим, як взяти кредит, компанія більш детальніше вивчає саме кредитну історію людини і вже також це враховує перед тим, як вирішити, чи надати людині цей кредит, чи все ж таки надати відмову. Експерти зазначають, що такі зміни це передбачає саме перехід ринку мікрокредитування до більш врегульованої та безпечнішої моделі. Тому зараз дуже часто відбуваються саме зміни у світі МФО компаній, і щоб детальніше за ними слідкувати, можете спостерігати за нашими соцмережами, де ми постійно їх обговорюємо.